Мальований і один нуль! А від кого там м'яч залітає, або ж від свого гравця, можливо, навіть і від Владислава Фролова, але так чи інакше після удару. Леміш. Поки що на підступах до штрафного майданчика і здалеку пробиває Олександр Фролов. Павлов на дальню, а тут абсолютно сам Михайло Макшанов. Пройшла ця передача і в порожні ворота забиває Михайло Макшанов один один на десятій хвилині. Рикошет, і м'яч опиняється у воротах. Юрій Павлов віддавав передачу, але збіг обставин призводить до того, що Дубовик як здалеку знову ж таки Вєрков. Віддає в центр, знову Бугай продовжує далі на Леміша. Леміш поклав на майданчик Сухаревського! Віддає результативну передачу, а Микита Вєрков забиває. три один на користь ZpGroup. Сухаревський! Денис Дубовик. І Кривосерпі, але Олександр Маржановський м'яч притримав. От зараз вже атака повноцінно так розгортається. Йшла передача на Макша. Мальований. От зараз пройшла комбінація. І Владислав Мальований забиває.